Редакція Smila City продовжує рубрику інтерв'ю «10 питань за 10 хвилин». У сьогоднішньому випуску нашою гостею стала Анастасія Задерновська. Ми її покликали у Смілянське кафе і нагадуємо наші правила, що у нас на столі лежить 11 карток, одне питання залишається відкритим, а на 10 питань має відповісти наша гостя. Якщо вона вкладається у 10 хвилин, то ми платимо за каву та даруємо їй фірмову чашку. Якщо ні, то навпаки. Анастасія Задерновська народилась у Маріуполі, проте вже достатній проміжок часу проживає у Смілі. Жінка активно волонтерить з самого дитинства. Зараз є засновницею громадської організації «Хвіст» з порятунку домашніх та диких тварин. Ставимо таймер.
Все, можна починати.
Можете брати питання, так.
Я так вирішила, що почну все ж таки з зеленого кольору, воно біля вас. Так, і я читаю його. Чи маєте ви домашніх тварин? Якщо так, то яких саме? Так, в мене на сьогоднішній день постійно проживають 5 котів, ну, кішок, котів, і одна собака. І ще я з вчорашнього вечора у мене також кошенятко проживає маленьке, йому десь місяць і 3, ну десь так, місяць і 5, маленьке лишайне. Саме тому я сьогодні <laughs> запізнилася, скажімо так, бо була у лікаря. Тому так, у мене в цілому проживає в квартирі зі мною 6 тварин.
А як вам взагалі вдається з ними? Якось складно впоратись з ними?
Складно, я вважаю, що все ж таки в умовах квартири краще тримати трошечки менше вусатих, полосатих, бо їм мало місця, це не дуже зручно. Все ж таки, якби в мене був приватний будинок, так, там було б більше тварин, але їм було б і зручніше і мені, і їм. А так, ну, вже як є, тому що це всі тваринки врятовані, хто з переломами якимось, хто з хворобами. Тож, ну, їх не можна випускати, вони такі і хронічні хвороби мають, вони не виживуть. Тому живуть у мене. <laughs> Ось так, такий звіринець.
Добре. Давайте наступне питання.
Можна, да? Так. Які у вас були емоції після отримання гранту імені Олексія Кісілішина? Це були не просто емоції, в мене текли сльози, і я десь, не знаю, хвилин 20 я не могла написати відповідь, подякувати, тому що мені прислали лист в переписці в нашій вайбері з менеджером, і вона мені все розказала, все, що мене обрали однією з переможців організацію, і я не могла сформувати відповідь, тому що в мене були просто шквал емоцій. Я особисто не знала Олексія, але в мене є добрі знайомі, які його знали. Тобто я його знаю через своїх добрих знайомих. Знала, скажімо так. Його вже, як ми всі знаємо, що немає в живих, він загинув в Оленівці в у полоні. А цей грант це величезна честь. Це такий, для мене, це Олексій був моїм земляком, він також маріуполець, він зоозахисник, він волонтер, це людина з просто, ну, <laughs> таких людей, їх дуже мало, і його тепер немає. Тобто це тяжко. А щодо гранту, і велика подяка фонду UAnimals, що вони взагалі зробили такий грант. Вони просто супер молодці, вони дуже багато роблять для українських тварин, вони рятують тварин. Це крутіша, просто крута команда, на яку хочеться рівнятися. Тому, підсумуючи, мої емоції – це і, якщо можна так сказати, радість, тому що, ну, але це біль, тому такі важкі емоції, але цей грант допоможе багатьом тваринам. Він буде направлений на облаштування перетримки для тварин, і вона вже в нас з'явилася в Смілі. Зараз відбувається облаштування. То так.
Добре.
Так, тепер поближче до мене. Як ви почали займатися волонтерською діяльністю? Немає жодної такої дати, коли я це почала робити. Це все почалося з дитинства. В мене взагалі моя мама, вона рятувала тварини ще з свого дитинства. В нас це така сімейна хвороба, скажімо так. Тому я взагалі пам'ятаю з дитинства, що були у нас і кошенята, і цуценята, і там підібрані, хворі, і ще не знали, як правильно їх лікувати, там очі чаєм промивали, тобто на такому рівні було. Але це з самого дитинства, з сім'ї ще було, тому немає ніякої дати початку. Це було завжди.
Добре, давайте наступне питання.
Так. Як повномасштабне вторгнення вплинуло на вас особисто та на вашу діяльність? О, це взагалі просто жах. На мене особисто, ну, в мене багато рідних мало не загинули. У нас був втрачений зв'язок з моїми племінниками маленькими п'ятирічними, з моїми сестрами, з моєю двоюрідною бабусею, з тітками, з дядьками. Тобто ми навіть не знали, чи вижили вони, і це було жах, це просто кошмар, що ми пережили, і дякувати Богу, що особисто в моїй сім'ї ми нікого не втратили. Тобто дуже-дуже пощастило вижити всім моїм родичам. А на мою особисту діяльність, ну, я як носила тварин завжди додому хворих, так я і продовжую це робити, і продовжувала. Але також, так як моя волонтерська діяльність, вона тягнеться ще з Маріуполя, ми також організували Місію гуманітарну, і одні з перших везли в Маріуполь гуманітарні корми. І коли це відбувалося, взагалі були дуже на блокпостах здивовані військові, бо людям там мало хто віз, а тут більше 2 тонн ліків та кормів везлося. Тобто вони були дуже-дуже здивовані. Тому як повномасштабне вторгнення вплинуло? Воно вплинуло взагалі на всі життя, і на моє життя, і на діяльність, на все вплинуло. Мені здається, життя зараз якесь як на до і після. Якийсь сюрреалізм відбувається 24 лютого. Ну, так як є. Так, ой, яке питання таке длиннюче. Улітку була затверджена програма підтримки для громадської організації «Хвіст» щодо регулювання чисельності безпритульних тварин в Смілі на 22-25 рік, і ви отримали 100 тисяч гривень. Що вдалося реалізувати? Я хочу зробити поправку, що ці кошти, 100 тисяч гривень, я їх не отримую. Вони лежать в казначействі і вони будуть повністю направлені на стерилізацію тварин. Я їх не отримую жодної копійки, пів копійки, треть копійки, <laughs> нічого я не отримую. Це все просто відбувається по договору з клінікою. Я казначейству відношу договір, все перевіряється і будуть перераховані за послуги стерилізації, біологічної стерилізації тварин. Тому ні, я цих коштів не бачу і не побачу, тобто це не передбачено. Що вдалося реалізувати? Ну, поки що нічого не вдалося реалізувати, кошти так, як лежали в казначействі, так і лежать. Поки вони там знаходяться, скажімо так.
Зрозуміло. Давайте.
Так. Як вам вдається поєднувати роботу та волонтерство? Це ще бувають складнощі. Це, ви знаєте, це таке питання, я сама думаю, як мені вдається поєднувати роботу та волонтерство. Я думаю, що в мене, по-перше, в мене просто золоте керівництво. Тому що мені люди, хоч я прошу, там, телефонуйте, будь ласка, мені там після робочого дня до 8, але люди цілий день телефонують, записуються <laughs> на безкоштовні ці стерилізації безпритульних тварин, записують волонтерських тварин. Тому мені не вдається нормально це поєднувати, це просто величезна втома. І це насправді дуже важко, тому що відпрацювати з 9 до 6 і поміж цим складати ці заявки на залучення фондів, на залучення грантів, на допомогу. Це мені складно, чесно, я буду об'єктивна, мені дуже складно.
А що допомагає вам триматись взагалі і не опускати руки?
Ідея. Ідея, що буде створений у нас центр допомоги тваринам, його можливо створити, він був би вже швидше, аби Смілянська міська рада змогла б виділити будівлю, але, на жаль, підходящої будівлі немає.
Тому це, звісно, на якийсь проміжок часу відтягується. Але ідея того, що ми можемо жити в більш гуманному суспільстві, ми можемо жити в більш безпечному суспільстві, бо я об'єктивно розумію, що така кількість безпритульних тварин це є дійсно проблема. І хоч я дуже люблю тварин, але я розумію, що не подобається громадянам, смілянам. Я розумію це. Тобто ці наші свори собак по 15-20 собачі свадьби, так називаємо, це ненормально, і якщо б у нас здійснювалися стерилізації правильно, бо є коло того, при яких обставинах стерилізації працюють. А у нас, тобто, ну, на якому прикладі можна привести? Щоб руки були чисті, да? Ну, треба мити обидві руки. Ми не можемо помити одну руку, <laughs> а іншу залишити такою там грязною і сказати, ми помили руки. Тому, коли відбувається стерилізація, це повинен бути великий об'єм в короткий проміжок часу, а також все, стоп, да? Ну, я докажу, в короткий проміжок часу, а також об'єм, час і кількість. Тобто все це повинно бути поєднано, і тоді буде результат. А оце, як у нас було роками, кошти якби виділяються, але все це розмазано, і тому результату не було. Але його можливо досягти, це можливо. Так, все, да?
Зрозуміло. Так, на жаль, час вичерпався і ще ми не встигли відкрити 4 питання, але ми вдячні вам за цікаву розмову, за те, що відповіли на наші запитання.
Угу. Дякую. А ще я буду вас пригощати зараз кавою.
Дякуємо вам за інтерв'ю.
<laughs>